Дорогі друзі, 4 лютого церква згадує святу Вероніку, покровительку фотографів. Культ святої Вероніки, який поширився від IV століття, належить до народної побожності, бо історичне існування святої не доведене. Походження імені Вероніка можна шукати або в грецькій, це означає «несу перемогу», або в латинській мові це правдивий образ, що вказує на її заслугу. Постать жінки, яка витерла обличчя Ісуса під час дороги на Голготу, не з'являється на сторінках Нового Завіту, вона є лише в апокрифічних текстах. За переказами, сміливість і співчуття до стражденного Ісуса принесли Вероніці скарб, відбиток обличчя Спасителя на хустці. Цей вчинок побожної єрусалимської жінки привабив увагу укладачів перших хресних доріг, і Вероніку досі згадують у шостому стоянні. Легенди оповідають, що Вероніка належала до грона учнів Христа, а після його воскресіння тією самою хустиною зцілила імператора Тиберія від хвороби. Деякі джерела ототожнюють її з жінкою, зціленою від кровотечі. Вероніку вшановують у католицькій, вірменській і православній церкві. Зображають святу молодою жінкою, часто з покритою головою. Атрибут – це розгорнута хустина з ликом стражденного Христа. Вона є покровителькою фотографів, портретистів, різьбярів, парафіяльних господинь, опікунка тяжко поранених. До неї звертаються з проханням про добру смерть. Прямуємо до неба слідами наших святих покровителів. Зустрінемось.